Живий ланцюг свободи і соборності, який об'єднав два береги Ужгорода, вибудували на Закарпатті. Люди двома колонами пройшлися вздовж набережних річки Уж і зустрілися на транспортному мосту. Взявшись за руки, разом співали гімн України. Далі колона рушила до пам'ятника Тарасові Шевченку. Там учасники акції хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих за незалежність і щасливе майбутнє України.
Але ми хочемо показати, що ми з усіх сторін, в всіх регіонах України, всіх районах Ужгороді, до прикладу, ми єдині, і ми вийшли сьогодні на міст, не дивлячись ні на погоду, ні на що, ні на те, що нас не так багато, і це робочий день, але ми вийшли і показали, що ми разом і будемо триматись і співати гімн України.
Донецькі студенти відзначили День Соборності флешмобом. У центрі міста з жовто-блакитних стрічок, які символізували кожну область, створили мапу України. Місцеві студенти на таку акцію зібралися вперше, домовлялися в соціальних мережах. Запевняють, надалі заходи будуть велелюдніші.
Хотим показать, что мы не хотим делиться, мы за единую страну, мы не делим людей на западную, на восточную страну, мы только за одно, за единое целое. Ленточка символизирует каждый город, но все они едины и стекаются в страну, в столицу нашей Украины, в город Киев.
95-ту річницю проголошення акту про об'єднання західних і східних земель особливо урочисто святкують на Поділлі. Саме тут, по річці Збруч, до 1919 року проходила межа, яка понад століття розділяла країну. Сьогодні річка стала місцем зустрічі молодих і літніх людей. Жителі Тернопільщини і Хмельниччини йшли на зустріч, щоб об'єднатися в одну святкову колону. Обмінялися короваями і створили живий ланцюг, що поєднав два береги Збруча.
Однак спокійно спати українському селу не дають, принаймні його профільному відомству. В ніч з четверга на п'ятницю було захоплена будівля Міністерства агрополітики та продовольства і де-факто поставлена під загрозу не тільки весняна посівна, адже саме там акумулюються всі кошти і ресурси для цього, але і продовольча безпека України. Про це зазначив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк.
Сьогодні паралізована робота міністерства. А що таке Міністерство аграрної політики та продовольства? На нас забезпечення продовольчої безпеки, на нас стабілізація ціни, на нас наповнення бюджету, і це соціальні виплати, на нас забезпечення зовнішньоекономічних контрактів і в кінці кінців підготовка до весняно-польових робіт. І це дуже важливо. І я переконаний в тому, що захоплення нашого міністерства – це не випадково. І я переконаний в тому, що сьогодні лідери опозиції втратили контроль над ситуацією, лідери опозиції втратили контроль над З тим, що проходить, над процесом. І, звичайно, ми розуміємо, що вони і втратять контроль над продовольчою безпекою, і роблять все для того, щоб в країні був продовольчий дефіцит.
Як на мене, аграрний сектор України чіпати взагалі не можна. Це як свята корова для всіх, адже українське село годує усіх безвиключно. І ще одне, за весь період в Україні було багато і криз, і заколотів, і воєн. І з усіх них Україна знову поставала як держава, саме дякуючи українському селу. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Держава продовжує соціальні програми, зокрема надання компенсацій, аби комірне не перевищувало 15% для працюючих та 10% для пенсіонерів. Бананова республіка під Києвом. Вирощування тропічної екзотики не тільки хобі, однак навряд чи українські банани витіснять іноземні. Український борщ – страва, яка може претендувати до культурної спадщини ЮНЕСКО. Однак ніхто не може визначити, у якої господині все ж таки рецепт класичний.
Оформити державну субсидію за використаний газ можна, не виходячи з хати. Принаймні це стосується сіл, адже у зимовий період витрати на блакитне паливо є найбільші. Працююча родина має сплачувати не більше 15% від сукупного доходу, не працюючи, перш за все, пенсіонери не більше 10%. Все інше покриває ця сама субсидія.
Пані Наталя вже 4 роки на пенсії. Разом із чоловіком, теж пенсіонером, живуть у приватному будинку. У зимні місяці на обігрів 107 квадратних метрів житлової площі витрачається майже 1000 кубометрів газу. Якби не субсидія, то доводилось би платити лише за газ щонайменше 800 гривень, розказує господарка. 4 роки поспіль вона оформляє субсидію. Завдяки цьому суттєво скорочує витрати із сімейного бюджету, економлячи понад 400 гривень.
408 гривнів і 90 копійок платить держава, і 263 гривні оплачуємо ми обов'язкову плату.
Село Баранинці знаходиться лише у 10 кілометрах від Ужгорода. Окрім цього населеного пункту, до складу Баранинської сільської ради входить ще й Барвінок, Підгорб та Довге Поле. Із 3600 людей лише 28 знаходяться на обліку в районному управлінні соцзахисту. Державною допомогою користуються здебільшого пенсіонери та неповні сім'ї. Співпраця із соціальними працівниками налагоджена, запевняє сільський голова.
Любий громадянин, який хоче одержати субсидію, він приходить до нас, ми йому надаємо відповідні довідки там про квадратуру будинку, чи користується газом, чи пічним опаленням. І таким чином через посередника, тобто соціального працівника, ми передаємо ці бумаги в управління соціального захисту.
В цілому ж в Ужгородському районі 3000 осіб мають пільги від 25 до 100% в залежності від категорії пільговика. Серед них порівняно невелика кількість отримувачів субсидій. Пояснюється рівнем зайнятості населення і стабільним доходом.
Протягом 2013 року 172 сім'ї скористувалися субсидією на скраплений газ і тверде паливо на суму 160,5 тисяч гривень.
Тож порядок надання субсидій максимально спрощений, запевняють в управлінні. Головне, щоб люди вірили, що економити власні кошти за рахунок держави у такому випадку реально. Цього року на розбудову мережі оптових ринків сільгосппродукції з держбюджету виділять 200 мільйонів гривень. Якщо зараз в Україні працюють 4 ринки, то вже найближчими роками їх планують побудувати у більшості великих міст. Так, статус оптових ринків отримали вже 12 юридичних осіб. Завдяки цьому українці зможуть купувати свіжу та якісну вітчизняну продукцію від виробника. А відсутність посередників буде на руку і самим аграріям, які зможуть без перешкод торгувати свою продукцію. А відсутність посередників буде на руку і самим аграріям, які зможуть без перешкод торгувати своєю продукцією. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Україна може відіграти ключову роль у подоланні проблеми голоду в світі. Вже багато років поспіль вітчизняний АПК виробляє набагато більше сільгосппродукції, ніж споживають всередині країни. Тож Україна має великий потенціал як потужний постачальник продовольства на зовнішні ринки. До того ж, агропромисловий комплекс може значно наростити і виробництво сільгосппродукції. А це напряму залежить від вкладання інвестицій. Про це заявив заступник міністра агрополітики та продовольства Олександр Сень. Цього року державну підтримку садівництва, виноградарства та хмелярства збільшено до 700 мільйонів гривень. А це у 7 разів більше, ніж у минулорічному бюджеті. Передбачені на поточний рік кошти сільгоспвиробники зможуть використати на закладку нових садів та виноградників, догляд за ними, будівництво сучасних сховищ, закупівлю необхідного обладнання тощо. Своєю чергою це сприятиме нарощенню виробництва плодово-ягідної продукції, її експорту та внутрішнього споживання. Про це повідомив міністр агрополітики Микола Присяжнюк. Останніми роками уряд приділяє значну увагу розвитку садівництва. Завдяки державним програмам підтримки галузі ми вже можемо говорити про збільшення виробництва плодово-ягідної продукції, посівних площ, експорту, а також внутрішнього споживання. Так, минулоріч валове виробництво плодів та ягід зросло на 14%, а винограду – на 26%, зазначив Микола Присяжнюк.
Ми розказали, як в селах діє програма компенсації за спожитий газ. Як і по всій Україні, соцслужби забезпечують, щоб люди не сплачували комір, не працюючи більше 15%, пенсіонери більше 10%.
У такий мороз важко повірити, що десь на планеті Земля є місце, де тепло світить сонечко, співають пташки, росте травичка. Втім, побувати у тропіках можна і тут, в Україні. Недалеко під Києвом житель села Рожни створив цілу тропічну фруктову імперію з українськими бананами, мандаринами, папаями.
Справжній тропічний рай неподалік Києва на 300 квадратних метрах 5 тисяч фруктових дерев. Таке не завжди побачиш навіть в екзотичних країнах.
Вот фисташковое дерево, это папайя, дынное дерево. Дынные деревья – это дерево нетерпеливого садовода. Вот там оливковые деревья. Вот видите, прямые бананчики.
З одного такого грона можна зібрати півтисячі бананів. Вони, кажуть агрономи, навіть солодші за привозні, та й ростуть цілий рік. Крім того, ще й дешевші.
Зреет 3-4 месяца. Все зависит, если он в лето завязался, быстрее идет процесс, там температуры выше и так далее. Его легко выращивать в квартирах, он является природным пылесосом.
У іншій залі апельсини, авокадо, ананаси та гранат. На деяких деревах навіть по кілька різних плодів. Так от мандарини та лимони. Ці цитрусові – результат Анатолієвого експерименту. Свій сорт лимонів чоловік назвав «київські». Вони й справді дещо відрізняються від звичайних. Заважити можуть до 1,5 кіло. Для селекціонера Анатолія Патія все почалося 40 років тому з одного апельсину, який він ростив вдома. Тепер це не тільки хобі, а й справжній бізнес. В цьому куточку вічне літо та постійний врожай.
Вот эта теплица, которая при минус 30, теплица плюс 3 без всякого отопления. Если выходит солнце, тут плюс 25, даже при минус 30, без всякого отопления. То есть стоит регулятор температуры.
Виявляється, навіть такий вимогливий фрукт, як інжир, можна вирощувати в наших широтах, хоч і в теплиці. Власник каже, від покупців немає відбою. Останні кілька років навіть водять екскурсії. А сусіди приходять просто на запах.
Такой запах, что кто проходит мимо теплицы, говорят, у вас что, французскими духами полито?
Уряд прискорює виконання українсько-китайських домовленостей, в тому числі досягнутих на найвищому рівні під час візиту президента України Віктора Януковича до КНР. Зокрема, активізується робота за всіма напрямками двосторонньої співпраці, в тому числі і в сільському господарстві. Це прискорить залучення китайських інвестицій у вітчизняну економіку та нарощення експорту українських товарів до Китаю. Про це йшлося на засіданні української частини комісії зі співробітництва між урядом України та КНР під головуванням міністра агрополітики Миколи Присяжнюка.
В 2013 році виробництво винограду в Україні збільшилося на 26%. Винороби навіть перевершили попередні прогнози і виростили на 36 тисяч тонн більше. Щоб зберегти цю позитивну тенденцію, в державному бюджеті на поточний рік передбачено 700 мільйонів гривень на підтримку садівництва. Про це повідомив начальник відділу розвитку садівництва, виноградарства та виноробства Департаменту землеробства Віктор Костенко. Ця державна бюджетна підтримка буде спрямована на модернізацію галузевої інфраструктури, зокрема будівництво сучасних сховищ, холодильників, закупівлю необхідного обладнання тощо. Державна ветеринарна служба продовжує боротися зі збудником африканської чуми свиней на Луганщині. Так ситуацію в області цілодобово моніторить. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Глава відомства наголосив, що Україна має успішний досвід боротьби з цією хворобою і висловив сподівання, що вона не поставить під серйозну загрозу як тваринницьку, так і зернову галузі. Раніше ми розказали, як ентузіаст Анатолій Патій вирішив довести, що банани – це не тільки прерогатива африканської землі. Ці рослини можуть комфортно почувати себе і на українському чорноземі, однак є своя специфіка.
У кожної нації своє. У голландців тюльпани, у англійців чай, у українців борщ. Пісний чи з м'ясом, з квасолею чи вегетаріанський. У кожної господині свій рецепт і неповторний. Про класичні рецепти борщу і про лікарську його користь.
Стандартний борщовий набір завжди можна купити на будь-якому ринку в будь-якому місті України. Анна Васильівна торгує овочами і з них же варить борщ для своєї родини. Каже, рецепт завчений ще з молоду, складові класичні.
Зажариваю. На мясном, конечно. На мясном бульоне. Все, буряк, морковка, капуста, что для борща надо.
Усе як у всіх, але в кожної господині смак страви свій, неповторний. Традиційний борщ, каже шеф-кухар одного з столичних кафе, передбачає наваристий м'ясний бульйон і бурякову піджарку на шкварках. Вона має бути концентрованою.
В борще весь секрет на самом деле это в зажарке, поджарке, да. Вот насколько вы заправите и как ее заправите, вот это все будет влиять на вкус борща. На вкус она должна быть насыщенная, потому что так как она даст жидкость бульону нашему как бы вкус. Ну вот потушим мы ее сейчас 5 минут и поставим на более тихий огонь, накроем крышкой и будем ждать.
Шеф-кухар впевнений, борщ винятково корисна страва, такої ж думки й більшість українців, і навіть лікарі. Оксана Скиталинська, дієтолог, каже, аналогічно за користю страву ще пошукати треба.
Там і морква, і буряк, і капуста, і картопля, і селера, і різноманітна зелень, і чесник. Що це означає? Це означає, що це різні види клітковини.
А клітковина, вона діє як губка на організм. Вона поглинає всі токсини, які є в організмі, всі шкідливі речовини.
Єдине але ніякого міцного бульйону і тим більше піджарки на шкварках. Вони можуть суттєво нашкодити людям із проблемами шлунково-кишкового тракту. Тож правильний борщ від лікаря за іншим рецептом.
Треба дивитися, щоб це був нежирний бульйон, це може бути курка, краще, звичайно, якщо вона домашня. Якщо курка магазинна, то першу воду відвар треба злити обов'язково. Такий борщ, при якому овочі не сильно розварені, а ледь-ледь хрумкотять. Можна сказати, що однозначно борщ – це корисна страва.
На улюбленій українській страві навіть бізнес вдало роблять. Мережа кафе називається так само, як і страва. Тут щодня варять по 50 літрів борщу за різними рецептами, але класика завжди в найбільшій пошані.
Каждый второй ест борщ. Да, из этих каждых вторых, наверное, процентов 70-80 это те, которые едят классический украинский борщ. На втором месте, конечно, борщ зеленый. И последнее место занимает борщ с белыми грибами, постный борщ.
Український борщ – страва, яка впливає на формування національного характеру, так твердять спеціалісти. Однак єдиного унікального рецепту немає. Він не тільки різниться від регіону до регіону, але й жодного разу не буде однаковий у двох різних господинь. Про це було у попередньому сюжеті.
Новорічні свята вже закінчилися. Було подій настільки багато в різних регіонів, що ми не все змогли вам продемонструвати і вирішили продовжувати показувати. Тим більше так хочеться про них згадати, коли бачиш те, що коїться вже зараз після свят.
Маланкувальники їдуть возами, фіакрами, кораблями і навіть паровозом. Хлопці з села Чагор майже рік готувалися до фестивалю. Щоб зробити потяг, який за розмірами не поступається справжньому, пішло кілька десятків квадратних метрів фанери й сукна. Фарбували парову машину ще з вересня. Біля неї люди фотографувалися найбільше. На фестивалі багато масок, герої з фільмів, літератури, історії. Чернівецька інтелігенція вдягнулася у фраки і циліндри, щоб відчути себе принципа інкогніто.
Ми не будемо дуже багато про себе розповідати, тому що ми настільки поважні, що
Не хочемо вихвалятися.
простим людям, напевне, не варто знати, хто ми є.
Людей, щоб подивитися карнавал маланок, зібралося приблизно 10 тисяч. Вперед не проштовхнутися. Особливо задоволене старше покоління, адже за радянських часів маланкувати заборонялося.
Одне время було, що перестала ця традиція існувати, а тепер знову піднялася. Да, от пару років підряд.
І це вже пару років вже. Десь років 4-5 піднімається дуже.
Понравилось. Да.
Ми задоволені.
У фестивалі беруть участь півсотні гуртів маланок. Призовий фонд для переможців 200 тисяч гривень. Їх розділять між тими, хто найліпше заспіває, станцює, покаже найкращу карнавальну платформу. Зокрема, тріумфатори торішнього фестивалю на призові у 25 тисяч гривень зробили ось цього симпатичного дракона.
Я думаю, небагато телевізійних програм і цього тижня, і наступного, і сьогодні будуть закінчувати на позитиві. Однак село є село, воно переживе і не тільки такі події, і залишить у своїй пам'яті лише позитив. Всього вам доброго і Бог вам в поміч.